Привіт, друзі! Сьогодні маємо п'яте листопада. З вами Валерій Клочок. Історія з публічного, ну не протистояння, так говорити не буду, щоб ви мені не закидали знову ж таки якихось проросійських наративах, але непорозуміння між Залужним і Зеленським, вона продовжується, вона нікуди не подівалася. Учора, до прикладу, видання ен бі сі News, я вам про це розповідав у відео, опублікувало матеріал про те, що нібито європейці і американці просять уряд України обережно почати переговори з Росією про припинення війни, бо розуміють, що засобів ведення війни не так багато. Залужний не випадково опублікував есе в The Economist, де, власне, говорить про те, що йому потрібно для того, щоб утримати позиції, вийти з позиційної війни, ну і не дати взагалі Росії просуватися вглиб України. І це все правильно. Ну от, до прикладу, сьогодні багато аналітичних інститутів, журналістів трактують, як е, вони бачать саме і інтерв'ю е, Зеленського, і інтерв'ю Залужного. Ну, власне, то було не інтерв'ю, а есе Залужного. Тобто, хто як що говорить. І, направду, це дуже цікаво з точки зору того, що відбувається таке політичне позиціонування, не протистояння, позиціонування у верхівці військово-політичного керівництва України. Бо, до прикладу, New York Times говорить про те, що там є скандал. Я не випадково вам зараз накидаю так всього багато, щоб ви розуміли, що дійсно в інформаційному просторі це все сильно закрутилося. І це добре, з моєї точки зору, тому що в Сполучених Штатах Америки питання України знову вийшло на вищий рівень, звісно, не в дуже привабливому світлі, і не випадково сьогодні Зеленський давав велике інтерв'ю виданню ен бі сі News, де, власне, і заакцентував кілька ключових моментів, що стосується і війська українського, що з ним буде далі. По-перше, він сказав у цьому виданні, що переговорів ен бі сі News, я маю на увазі, із Путіном не буде. Він його обізвав нецензурним словом. Пізніше телебачення, коли випускало відео, мало запікати і запікало це слово. Але Зеленський сказав, що ніяких перемовин із чортовим терористом, я так скажу, Путіна не буде. Ніхто не буде міняти українську свободу на забаганки Путіна. Українську свободу ніхто не віддасть чортовому терористу Путіну. Це конкретно так він сказав. І в тому числі тут він вкотре наголошує на тому, що Україна не знаходиться в глухому куті, тобто ми маємо шанси і можливості для маневру. І він наголошує на тому, що зараз військові розробляють стратегію про те, як далі вчиняти на полі бою. І вона буде відмінна від типової, як то було раніше. Тобто Зеленський коментує зараз політичні, не лише, перепрошую, політичні події, а й військові. І це дуже важливо, я на це зважаю вашу увагу, аби ви заакцентувалися, тому що Зараз багато закидів є про те, хто правий, Залужний чи Зеленський. Яскраво виділені прихильники одного і іншого. Коли читаю коментарі, абсолютно видно отаке розділення українського суспільства, тому що частина підтримує Залужного, частина підтримує Зеленського. Але загалом я б називав би зараз цю всю історію як непорозуміння, ще раз наголошую, неузгодженість позицій і відсутність достатньої комунікації, на превеликий жаль, це факт між Офісом президента та головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним. І от сьогодні, зокрема, Зеленський сказав про те, що треба проводити реформу Збройних сил України. Раніше я, до прикладу, вам, друзі, скажу, я не пригадую жодного такого коментаря, де він, власне, на цьому наполягав чи звертав би на це увагу. Якось дивним чином сьогодні виходить матеріал про те, що міністр оборони України пан Умеров підписує наказ, яким, власне, замінить призов рекрутингом. Я про це скажу трішки нижче. Але перед тим, буквально, як я вам готувати почав це відео, то з'являється вечірнє звернення Зеленського, де він говорить про те, що потрібні зміни у Збройних силах України на тлі, мабуть, і заяв Залужного, він, власне, про це не говорив, трагедії, яка сталася з сто двадцять восьмою бригадою, ви про це добре знаєте, то саме на тлі отаких речей будуть зроблені зміни щодо недбалості радянщини та бюрократії в армії. Загалом речі ті, що він озвучив, вони дуже правильні. Хто служить у війську, хто мав до нього дотичність, той чудово розуміє, про що йдеться мова. Це дійсно радянщина, вона присутня в З С У. Накази командирів часто далекі від реальності і необхідності. Я, до прикладу, пам'ятаю там зі свого досвіду служби в Збройних силах України дві статті статуту. Перша стаття – командир завжди правий, друга стаття – якщо командир не правий, дивись статтю першу. Ну і у нас такий був жарт. Пофарбувати в зелений колір і викинути. Ну, ніхто ніколи не ставив запитань, для чого це робити. Ну, так там прийнято. Ну і він, зокрема, говорить Зеленський, що коли ми проходимо такі тижні, такі як цей, сповнені болю та непростих дискусій, він тут, мабуть, має саме на увазі і історію з Залужним, важливо, щоб люди розуміли те, що в них на серці, бачать, і зміни, які потрібні, будуть зроблені. Це стосується багатьох речей від недбалості, яка буває, до радянщини та жахливої бюрократії. Ну, направду, вона в військах, це просто катастрофічно, які не дають Україні, не дають багатьом у наших силах оборони реалізувати свій потенціал правильно і ефективно. І от, зокрема, як я вам сказав, сьогодні Умєров підписує наказ, яким передбачає концепцію Затверджує, точніше, концепцію військової кадрової політики до дві тисячі двадцять восьмого року на найближчі п'ять років. Документ визначає стратегічне бачення розвитку військової кадрової політики у сфері оборони, як я сказав, впродовж наступних п'яти років, як під час воєнного стану, так і у мирний час. Загалом документ дуже потрібний, як на мене, вкрай, розуміючи ту проблематику бюрократії, бюрократії, яка є у військах, то дійсно треба щось міняти. Що, власне, пропонується цим документом? Бо, як на мене, він дуже важливий. По-перше, за умов мирного часу Збройні сили України перейдуть на військову службу за контрактом. Хоча, як на мене, про це говорили те, що я пригадую на пам'яті ще з моменту, коли на посаду міністра оборони був призначений Гриценко у дві тисячі п'ятому році, якщо не помиляюсь. Строкову військову службу замінять інтенсивною військовою підготовкою громадян призовного віку. Як це буде, я вам пояснити не можу поки що, але призовний вік у нас до двадцяти семи років, чи це будуть якісь збори військові, чи ще щось, хто знає. В Україні функціонуватиме дієва система рекрутингу Збройних сил України професійним і вмотивованим особовим складом. Ну, рекрутинг – це фактично і є набір до війська. Чи то він примусово буде робитися, чи якось інше, зараз поки що мені важко вам про це прокоментувати. Але якщо говорять про е, призовний вік, то значить обов'язковість проходження такої служби буде, а далі будуть проводити роботу з військовослужбовцями, які перебувають на призові, для того, щоб вони підписували контракти із Зе Се У. Людиноцентричний підхід до управління кар'єрою та військовослужбовців з урахуванням їхньої освіти звучить дуже класно. Четверте, удосконалена електронна система військового обліку. Те, що зараз відбувається, наскільки я знаю і коментують ті, хто дотичний до цього процесу, то просто переносять ту базу, яка є в військкоматах, у комп'ютери. Автоматизовані та цифровізовані процеси управління персоналом. Прекрасно. Розширена співпраця між українським вищим навчальними, вищими навчальними закладами та вишами держав-членів НАТО і Є С. Ефективна та прозора система грошового забезпечення військовослужбовців та забезпечення їх житлом. Тут проблем просто маса. Особливо, що стосується забезпечення житлом, ця проблема завжди була усі роки незалежності, військовослужбовцям так і не видавали своєчасно житло. Там ціла процедура зараз прописана, вона надскладна в реалізації, створюються спеціальні комісії, які вивчають, чи ваші житлові умови відповідають нормальним і так далі. Ви можете отримати нібито грошову компенсацію для придбання житла, але, як ви знаєте, з військовими завжди проблема. Сьогодні вони в одному місці, завтра в іншому, їх перекидають і так далі. Вдосконалене психологічне забезпечення. Наступне дев'яте. Нова культура взаємовідносин між командирами та підлеглими. Це те, про що, власне, от говорить сьогодні і Зеленський. І належні умови для переходу від військової кар'єри до цивільного життя військовослужбовців, які підлягають звільненню з військової служби. Заява дуже класна. Вона, вона актуальна і м, більш ніж перезріла. Концепцію, звісно, ще будемо вивчати, роздивлятися, як, що буде і до чого, <clears throat> що, власне, пропонують конкретно і як це буде реалізуватися на практиці. Але наскільки швидко це зможуть зробити?
Сьогодні мені заставили запитання, я маю таке переконання, що якщо є направду таке політичне бажання, політична воля військового керівництва, маю на увазі міністра оборони і Зеленського, для реалізації таких реформ в Збройних силах України, то навіть нині в умовах війни це можна робити і можна це буде зробити навіть ефективніше, ніж у мирний час. Тому, якщо дійсно є така сьогодні команда, якщо є розуміння, якщо ця концепція приземлена, дуже хотілося б її подивитися, якщо направду будуть формувати е, професійну армію в Україні, і де людиноцентричність і відносини між командиром і військовим будуть пріоритетом, ну то чому б і ні? Ну, принаймні, будемо сподіватися на краще. Що ви думаєте з приводу такої ідеї, друзі? Пишіть у коментарях, підписуйтеся на мій канал, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!